А про результати цьогорічної посівної в цифрах розповідаємо далі. Понад шість тисяч гектарів зернових і технічних культур зібрали фермери у Вінницькій міській територіальній громаді. Наталія Павленко, начальниця управління розвитку сільських територій Департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради, розповіла, що цьогоріч урожайність всіх сільськогосподарських культур у громаді перевищила показники попереднього року. Загалом зернових культур зібрали двадцять сім і вісім тисяч тонн, що майже на дві тисячі тонн більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Озимої пшениці сім тисяч п'ятсот сімдесят п'ять тонн. Це на десять з половиною відсотків більше від нормативного показника. Озимого ячменю чотириста шістдесят сім тонн, кукурудзу на зерно понад дев'ятнадцять тисяч тонн, що на шістнадцять з половиною центнерів на гектар більше порівняно з нормативним показником. Добре вродили і технічні культури. Цього року аграрії зібрали їх понад десять тисяч тонн, що майже на три тисячі тонн більше, ніж минулого року. Посадили цього року більше овочів, зокрема капусти, буряка, моркви, цибулі, томатів, перцю, баклажанів.
На території Вінницької міської територіальної громади працює тридцять п'ять суб'єктів господарювання аграрного сектору. одинадцять – це середнього бізнесу і двадцять чотири – це малий бізнес. Всі вони займаються рослинництвом, це технічними та зерновими культурами. Якщо говоримо про врожайність культур, то на сьогоднішній день до нормативних показників вони є вищими. Як врожайність і озимої пшени-, і пшениці, як і врожайність і ріпаку, і соняшнику, і кукурузи, і сої, такі культури сіяли. Порівняно з двадцять другим роком в нас і збільшилися і обсяги виробництва овочівництва, тому що якщо в двадцять другому році працювало три суб'єкта господарювання, які займалися овочівництвом та картоплярством, на сьогоднішній день вже працює в нас сім суб'єктів господарювання. Другий рік війни в країні, але наші аграрії не покладають рук і знають, що сьогодні їхнє завдання забезпечити населення продуктами харчування, вони так і працюють в цьому напрямку. Звичайно, мета їхня і отримати прибуток. Проте двадцять третій рік є сьогодні не дуже прибутковий для наших суб'єктів господарювання, тому що така ситуація склалася, що на паливо-мастильні матеріали збільшилися ціни, а на логістика сьогодні взагалі перекрита, а ціни сільськогосподарської продукції, звичайно, впали.
Проте наш аграрій сьогодні не опускає рук, вони активні, вони продумовують плани посіву майбутнього двадцять четвертого року, чуть-чуть будуть змінювати площі посівів, більш орієнтуватися на олійні культури, на овочі і е, думають про те, як би займатися уже другим напрямком, це тваринництвом. Найбільше е, наш аграрій це сіє кукурузи, так, і сьогодні дуже гарна врожайність, вона склала дев'яносто п'ять і вісім центнерів з гектара, а це е, практично більше на двадцять відсотків до нормативного показника. Також займається в основному соя, вона принесла також гарні врожаї, це двадцять сім і дев'ять центнерів з гектара, що на п'ять відсотків більше до нормативного показнику. Проте, ну, говорити про інші культури, так, врожайність, напевно, і погодні умови якось сприяли покращенню врожайності, тому що ця врожайність і краща і минулого року, двадцять другого року. Також гарна в нас картина є і з овочівництвом. На сьогоднішній день молодий фермер, який сьогодні працює уже на території Вінницької міської територіальної громади, в, почав займатися кавунами. І, до речі, непогано було в реалізації. Сьогодні в нас в овочівництві появилися і огірки, і кабачки, що не було у двадцять другому році. Збільшилися посіви під цибулю, під буряк, під картоплю. Також збільшилися посіви в нас і під баклаж... ну, під баклажани, і під перець, тобто під баштанові культури. І сьогодні, коли ми будемо доносити інформацію до наших суб'єктів господарювання, до майбутніх суб'єктів господарювання про нашу фінансову підтримку з бюджету Вінницької міської територіальної громади, ми надіємося все-таки, що будуть збільшуватися овочеві культури, а також картопля, тому що споживач має споживати сьогодні дешевшу і свіжу продукцію.